Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную дорожній велосипед від торгової марки VNC. Модель називається SweepRacer A3. Цей велосипед має розмір коліс 28 дюймів, раму алюмінієву, жорстку вілку, кількість передач попереду 3, позаду 7-скоросна касета. Гальмова система дискова механічна. Це общі загальні такі характеристики цього скоросного велосипеда, який можна називати гравійним. Велосипед, який дозволить їздити і по шосе легко, і по пересіченої місцевості, лісом, парком. Дуже зручно буде їхати на цьому велосипеді з урахуванням того, що широченні покришки 42, 700 на 42 ширина, розмір покришки. Сам велосипед, звісно, максимально легкий через свою особливість рами. Рама алюмінієва, вілка жорстка. Жорстка вілка — це значить, велосипед не має ніяких зайвих елементів, вага мінімальна, швидкість максимальна. Ну а з урахуванням того, що ширина покришки достатньо висока, амортизація доступна буде вам гарна. Їхати лісом буде зручно. Перешкодження дороги ніякої не буде, тому що широкі покришки легко будуть перетинати важкі моменти дорожнього руху. Більш детальніше треба відзначити торгову марку VNC. Вона заснована в Англії, виробляє велосипеди в Тайвані, розповсюджує суто в Україні. Це велосипед, який виробляють для українських покупців з урахуванням європейської якості. Більш детальніше, коли ми дивимося на велосипед SweepRacer A3, стоїть відзначити наступне. Покришка достатньо широченна, 42 — це широка така. Має слікову структуру самого протектора, тобто нема шипів. Будете їхати дорогою, асфальтом, тихесенько-тихесенько, великий накат. Будете їхати в разі, коли дощ, бокові такі вологовідводящі смужки, вони будуть міцно тримати велосипед на мокрій дорозі. В разі, якщо будете їхати лісом, широченна покришка буде міцно тримати велосипед на крутих поворотах. Обод подвійний, міцний алюмінієвий, норм, гарний. У цього колеса, як і у заднього, ніпіль тонкий. Це для того, щоб був великий, при великих навантаженнях легко тримав тиск камера. Ніпіль легко тримає тиск, коли він тонкий, велосипедний, престо. Колесо кріпиться з урахуванням легкозйомного ексцентрику, не треба ніяких зайвих ключів, якщо вам треба демонтувати колесо, в разі, якщо ви будете складати велосипед в умовах подорожі.
Втулка передня цільна, алюмінієва, не пресована, а цільна. Це міцність, надійність вашого колеса. Гальмова система дискова, механічна, як я і казав, тросиком гальмується, але надійний гальмовий елемент витримує велосипедиста з вагою 120 кг на великій швидкості. Винос, рульовий стакан, він такий високий, височенний, можна їхати комфортно з ровною посадкою. Рульовий стакан має отакі випуклі частини, якщо ви подивитесь, тут стоять полуінтегровані підшипники. Вони не просто там насипані, вони хлоп і знаходяться в обоймі такі. Це міцність рульового стакану. Винос керма алюмінієвий, само кермо теж алюмінієве. Бачите, воно таке неровнесеньке, воно таке, як ізогнуто. Це для комфортного розположення рук. Тримати велосипед дуже зручно. Алюмінієве кермо, мінімальна вага. Гальмова система механічна. Ліворуч у нас переднє гальмо і передній перемикач швидкістю 1, 2, 3. Є інформація на самому монетці. Монетка шиманівська. Пальчиками тиснемо, легко перемикаємо. Передній перемикач 3 зірки. Задній перемикач праворуч. І задній гальма теж праворуч. На перемикачі 1, 3, 5, 7 шкала показує, на якій швидкості стоїть задній перемикач. Треба відзначити сучасну раму. Бачите, тут тросик схован в раму. Це каже про те, що інтегрований велосипедний елемент тросика в раму. Це сучасність велосипеда. З одного боку у нас велосипед має схований тросик, і з другого боку. Це дозволяє зменшити пошкрябження, не псується фарба велосипеда. Тобто на велосипеді зручно їздити в будь-яких умовах, не буде зайвих ніяких шумів. Шатуни у нас достатньо надійні працюють, три зірки, щиточок пластиковий, який захищає від бруду одяг велосипедиста. Є пластикові педалі, звісно, стандарт. Передній перемикач шиманівський, задній перемикач теж шиманівський. Повторюю, заднє колесо під касета, семискоростна касета. Це каже про те, що навантаження витримує велике, 120 кг, без питань на цьому велосипеді можна їздити. Заднє колесо теж у нас кріпиться з урахуванням легкозйомного ексцентрику, є підніжка. Залишати велосипед зручно в будь-яких умовах. Також шприхи нержавіюча сталь, як і передні, надійні, міцні, камера під автомобільний ніпіль, камера під тонкий ніпіль, вал каретки промпідшипники. Тут у нас стоїть міцний елемент, тут підшипники стоять картриджні, як їх називають. Ну, також треба відзначити, у велосипеда є спеціальні отвори. Раз, два, три і тут чотири. На велосипед Sweep Ranger A3 можна встановити багажничок. І велосипед вже буде мати можливість в далеких мандрах багато чого на себе навантажити. Тобто буде туристичний велосипед VNC SweepRacer A3. Легко регулюється сідуха з урахуванням того, що тут у нас легкозйомний ексцентрик. На потрібну висоту підіймати легко і зручно. Підніжка є, звісно, залишили велосипед і він стоїть в нормальному стані. Ви завжди будете залишати велосипед надійно. Наприкінці нашого відеоогляду дорожнього велосипеда SweepRacer A3 від торгової марки VNC треба відзначити вагу. Вага велосипеда враховано, що велосипедні колеса 28 дюймів, вага 13 200, 13 кг 200 грам. Ну, велосипед має манетки шиманівські, перемикачі шиманівські, заднє колесо на касеті, легкий надійний велосипед для тривалих подорожів. Підходить як хлопцям, так і дівчатам. Я з ростом 1,77 м стою на велосипеді рама Елочка, 53 рама. Ну, мені достатньо зручно. Ну, нормальний гарний велосипед для ваших перегонів. Сподобався відеоогляд? Залишайте відгук на нашому YouTube каналі. До зустрічі!